Два підрозділи військовослужбовців, які захищають кордони України від навали окупантів, в допомогу отримали 100 FPV-дронів. Захисники кажуть, що ці бойові птахи наводять жах на ворогів, адже маневрені та можуть розвивати швидкість до 100 км за годину.
Працюють дрони по живій силі. Піхота, групи, транспортні засоби, легкові, вантажні. Хлопці використовують їх ще по бронюванню, вплоть до танків.
Таку ж кількість безпілотників передали ще двом підрозділам Нацгвардії. Вони воюють на одному з найгарячіших напрямків фронту.
Крім FPV-дронів, є багато запитів по іншим засобам, про які я вже говорив, і це реби, і мавіки, і одноразові сухі душі, і для зимового періоду це хімічні грілки, це тепловізори, тепловізійні приціли і багато іншого обладнання. Тому я думаю, що наше завдання вчасно і швидко реагувати на ті чи інші запити наших військових.
Уже за кілька днів військові повернуться на передову, де за допомогою дронів «Камікадзе» нищитимуть окупантів. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.